Брати, сестри, усі присутні, разом з вами хочу сказати слава Богу. Нам Господь подарував бути тут, на цьому місці, разом в церкві. Сьогодні десь церкву приміщення інколи не прив'язує, але люди, які зібралися, які люблять Господа, це є церква. І сьогодні ми є тими людьми, тому що ми зібралися сьогодні в цей ранок бути разом і славити Бога, і чути від Нього поради. Сьогодні ми є свідки того, що Бог благословляє людей. Сьогодні ми є свідки того, що це зібрання проходить. Сьогодні ми є свідки того, що цей прекрасний гурт співає гарно. Ми є свідки цього, правда? Я сьогодні хотів би говорити на таку тему, які сьогодні ми є свідки. Які сьогодні ми є свідки. Сьогодні ми проживаємо, ми сьогодні буваємо багато де, ми сьогодні працюємо, ми сьогодні подорожуємо, і ми багато що бачимо, і ми є багато чого свідками, багато якихось певних моментів, речей, де щось происходить, ми бачимо багато що, і ми свідки. Свідка – це та, свідок – це та людина, яка була або бачила певні речі, і вона може засвідчити. Може бути річ і, сві-, і річ свідком. Але сьогодні я хочу говорити до нас, до людей, що ми є свідками. Сьогодні ми є свідками того, що Бог прощає людину. Сьогодні ми є свідками того, що Бог дає спасіння для людини. І коли людина народжена згори, вона є особлива, вона є, коли вона приймає силу, сьогодні Павло зазначав, коли вона приймає силу від Бога, Духа Святого, вона є свідком Божим на цій землі. Сьогодні ми є на цьому місці і ми аналізуємо своє життя. І я хотів би поставити для нас питання, які ми є сьогодні свідки, чи ми сьогодні представляємо Бога на цій землі, чи ні. Читаючи книгу повторення закону, коли Бог давав закон для Мойсея і каже там з, в двадцятому розділі, в дев'ятнадцятому, вибачаюсь, що свідки мають бути два або три до певної справи. І вони мають бути правдиві, і має бути певний суд. Є такий напрямок також в певних інстанціях. І дійсно, коли проходить якась певна справа, сьогодні в нашій державі також зачастую шукають свідків. Я думаю, що дехто з нас не один раз, можливо, і були свідками певних ситуацій і давали певні показання або давали певну інформацію, що так чи інше воно було. Але сьогодні ми своїм життям висвітлюємо те, що живий є Господь.
Сьогодні ми своїм життям висвітлюємо те, що є Бог живий і праведний. Один із текстів я зачитаю для нас, це буде Старого Заповіту. Перший текст зачитаю. Читаю Перша книга царів, український переклад, двадцять перший розділ. Буду читати з восьмого вірша, але передісторія, коли одного разу Ахав захотів собі виноградника, і він його зустрівся з тим чоловіком, який мав цей виноградник Навуфей, і він попросив його: дай мені цей виноградник. І той чоловік не захотів. Але почула його жінка Ізавель і дещо зробила. Вона понаписувала листи, і щоб того чоловіка знищити. Читаю текст. І понаписувала вона листи від імені Ахава, і позапечатувала їх його печаткою, та й порозсилала ті листи до старших та до вельможних, що були в його місті, що сиділи з Навотом. А в тих листах вона понаписувала так: оголосіть піст і посадіть Навота на чолі народу. І посадіть двох негідних людей напроти нього, нехай свідчать на нього, кажучи, ти зневажив Бога й царя, і виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре. Ми знаємо цю історію, не один раз чули, але сьогодні я хотів би звернути також увагу на неї, що ця жінка понаписувала листи до людей, і ті люди виконали її наказ. Але посадивши людей, які були свідками, але були свідками неправдивими. І вони засвідчували. І забрали в чоловіка життя. І ці люди, десь вони не боялись ні Бога, ні людей, напевно, коли це робила, ця Єлизавель робила, вона не боялась цього. І вона дала приказ. Я собі не один раз міркував, думаю, чому так сталося. Але потім, читаючи історію далі, ми можемо помітити, що Бог вступився. Вступився за цього чоловіка, Єлизавель понесла певне покарання за це. Вони понесли, ця сім'я, певне покарання. Сьогодні для нас, людей, важливо бути свідком правдивим. Сьогодні важливо бути тією людиною, яка говорить правду. Читаю ще один текст Писання, це буде Приповісти дванадцять сімнадцять. Хто правду говорить, той виявляє праведність, а свідок брехливий – оману. Хто правду говорить, той виявляє праведність, а свідок брехливий – оману. Ми всі люди любимо людей, які говорять правду. Ми всі люди віримо зачастую людям, але буває зачастую ми віримо тому, що і неправда.
Не завжди є можливість провірити, перевірити, чи то правда, чи то неправда. Не завжди є можливість. Але інколи ми можемо зрозуміти з часом, інколи ще якось. Але сьогодні є для нас свідком правдивим Господь. Сьогодні для нас є свідком того, що Бог дає нове життя, те, що Бог прощає, те, що Бог є спасаючий. Сьогодні є ця книга, Біблія є для нас також свідком. Через неї ми можемо зрозуміти, хто такий Бог, де, чи є вічність. Через неї ми можемо сьогодні зрозуміти те, що Господь дарує для людини, тільки, бажає тільки добро. Ця книга є, вона саме в топі читаємих. Ця книга, за цю книгу саме більш вбили людей. Цю книгу саме більш спалили. Цю книгу саме більш друкували, ніж якусь іншу. Ця книга є особлива, ця книга є Біблія, і вона є для нас свідком про діла Божі. Сьогодні, брати і сестри, друзі, сьогодні є для нас мати важливо те, таке особливий стержень, щоб говорити правду і висвітлювати своїми справами правду. Висвітлювати дійсно такі справи, які, за які Бог благословить. Я пам'ятаю ще один з текстів Писання одного разу, коли Ісуса перед судом його взяли і там йому задавали певні питання, і пише, каже один із євангелистів, каже, прийшли люди, які були кривосвідками і свідчили на нього. Ісус був, людина була досконала, яка не згрішила, але і на нього шукали людей, які будуть криво свідчити, які свідчити будуть не на благословення, а на те, щоб знищити його. І каже, там пише далі по тексту, що і знайшли двох, які свідчили. Але сьогодні є в нас також життя, і сьогодні ми проживаємо цей етап життя, який ми маємо, цей коротенький етап життя. Як ми сьогодні проживаємо? Чи сьогодні дійсно в нашому житті є те, що Господь бажає, щоб ми були свідками Його? Сьогодні, можливо, брати і сестри, десь я трошки повторився, але те, що нам потрібно сьогодні, то Господь говорить, каже, будьте свідками моїми. Будьте тими людьми, які представляють мене. Людина сьогодні, почувши про Бога, полюбивши Його, вона є представником Його.
Сьогодні, читаючи текст Писання, ми можемо помічати, сьогодні Павло згадував за Самарянку, коли вона поспілкувалася з Ісусом, вона побігла і засвідчила. Вона розповіла те, що живий Господь. Ті люди, з яких він ще згадував сьогодні за Лазаря, які бачили, коли Ісус воскресив Лазаря, вони були свідками того, що Бог зробив. Ми сьогодні в своєму житті не один раз бачили ісцілення, не один раз бачили, коли Бог звершив певну справу в нашому житті. Ми відчували, коли нас Бог прощав, коли ми приходили перед Його лице. Бог прощав, коли ми десь приходили десь після певних ситуацій життя і десь згрішили. Ми є свідками того, що Бог прощає. Але сьогодні, чи я дійсно після тих всіх ситуацій, коли Бог мені засвідчив те, що Він мене простив, полюбив, чи я є Його свідком? Брати, сестри, друзі, сьогодні це важливо для нас, християн, важливо після цих всіх ситуацій, які ми зрозуміли, що нам Бог подарував життя, простив нас, чи ми є Його свідками. Якщо так, чудово, а якщо ні, то сьогодні є можливість до Нього знову прийти, попросити в Нього прощення, попросити в Нього, хай Він допоможе бути дійсно свідком Його в цьому земному житті. Бути в ділах, в розмовах, у всіх напрямках життя бути свідком Його. Сьогодні, читаючи Євангеліє, чи ходячи до церкви, ми розуміємо те, що Бог бажає, щоб ми були представниками Його. Я вірю в те, що Він нас готовий благословити далі. І сьогодні ми, чуючи це слово, бувши на цьому служінні, ми є сьогодні свідками того, що Бог говорить. Сьогодні ми є свідками того, що Бог чи, чи говорить через своє Писання. Але коли ми підемо з цього місця, Бог буде свідок того, що ми сьогодні чули, і того, що Він нам передав, і чи ми його виконаємо, буде залежати від нас. Але Він буде свідок того, що ми почули. Хай нам Бог допоможе бути Його представником, бути таким свідком, щоб Він міг би і нас благословити. Йому слава. Амінь.